Важливість читання для дітей раннього віку. Сила спільного читання – як перетворити час з книгою на інвестицію в майбутнє дитини. У сучасному світі, де екрани стали невід'ємною частиною нашого життя, а діти все більше часу проводять за гаджетами, важливо пам'ятати про просту, але неймовірно потужну практику спільного читання. Як людина, яка виросла в сім'ї, де читання було культом, і як батько, який намагається передати цю любов до книги своїм дітям, я переконана, що спільне читання – це не просто приємне проведення часу, це фундаментальна інвестиція в майбутнє дитини. Так, я знаю, що коли діти починають читати самостійно, потреба в спільному читанні ніби зникає. І, можливо, в якийсь момент інтенсивність спільних сеансів дійсно зменшується. Але, як показують численні дослідження, а головне, мій власний досвід, повна відмова від такої практики є величезною помилкою. Чому спільне читання таке важливе, навіть коли дитина вже може читати самостійно? Основні докази, на яких базується велика частина сучасних досліджень, підкреслюють очевидне: раннє спільне читання є потужним каталізатором розвитку мови, грамотності та, що найважливіше, любові до читання. Але що відбувається, коли дитина починає читати самостійно? Невже всі зусилля були марними? Зовсім ні. Я вважаю, що в цей період спільне читання набуває нового значення. Це перестає бути основним способом навчитися читати, а стає можливістю розширити словниковий запас, поглибити розуміння тексту та просто насолодитися якісним часом, проведеним разом. Словниковий запас є наріжним каменем успіху. Однією з головних причин, чому я такий великий прихильник спільного читання, навіть із дітьми шкільного віку, є розширення словникового запасу. Як слушно зазначає джерело, книжки, які діти читають самостійно, часто містять обмежене коло слів і прості сюжетні лінії. Спільне читання, особливо з книгами більш складного рівня, відкриває перед дитиною цілий світ нових слів і виразів. Я пам'ятаю, як читав зі своїм молодшим сином науково-популярну книжку про динозаврів. Звісно, він міг прочитати це сам, але спільне читання дозволило мені зупинитися, пояснити складні терміни та навести приклади з реального життя. Він не тільки дізнався, що таке тріасовий період, він уявив, як виглядають ці істоти, як вони живуть, які випробування їм доводиться долати. Це був не просто урок палеонтології, це була подорож у часі. Не тільки слова, а й значення. Але читати разом – це не лише нові слова. Йдеться про розуміння контексту, уміння аналізувати текст і розвиток критичного мислення. Читаючи разом, ми маємо можливість обговорити прочитане, поставити запитання, поділитися своїми думками та враженнями.
Це допомагає дитині краще зрозуміти сенс тексту, побачити прихований зміст і навчитися відрізняти факти від думок. Я часто помічаю, що діти, які звикли читати разом, більш уважні до деталей, краще запам'ятовують інформацію, вміють аргументувати свою точку зору. Вони стають впевненішими та успішнішими в навчанні. Час, проведений разом, це безцінний дар. І, звичайно ж, не можна забувати про найголовніше – час, проведений разом. У сучасному світі, де батьки постійно зайняті роботою та іншими справами, спільне читання стає унікальною можливістю просто бути поруч з дитиною, душевно поспілкуватися, створити теплі та приємні спогади. Я знаю, що для багатьох батьків спільне читання – справжня клопітка робота, яка вимагає зусиль і самодисципліни. Але я переконана, що цей час – одна з найцінніших інвестицій, які ми можемо зробити в майбутнє наших дітей. Як зробити спільне читання цікавим і корисним? Вибирайте книги, які цікаві вам обом. Не обов'язково читати класику чи складні науково-популярні видання. Ви можете читати комікси, графічні романи, пригодницькі історії, книги про тварин, книги про космос, все, що викликає щирий інтерес у вас і вашої дитини. Не бійтеся відпочити від тексту. Якщо ваша дитина задає запитання, зупиніться та поясніть. Якщо у вас є власні думки, поділіться ними. Якщо ви пам'ятаєте щось пов'язане з прочитаним, розкажіть нам про це. Ставте запитання. Не просто запитуйте, що було в тексті. Ставте запитання, які спонукають дитину задуматися, як ви думаєте, чому герой вчинив так, як би ви зробили на його місці, як ви думаєте, що буде далі. Обговоріть прочитане. Після прочитання книги обов'язково обговоріть її з дитиною. Розкажіть про персонажів, сюжет, мораль оповідання. Поділіться своїми враженнями та дізнайтеся думку дитини. Перетворіть читання на гру. Використовуйте різні прийоми, щоб зробити читання веселішим, читайте різними голосами, прикидайтеся персонажами, малюйте ілюстрації до книги, задавайте вікторини на основі прочитаного. Особистий досвід, як спільне читання змінило життя моєї родини. Я пам'ятаю, як кілька років тому мій старший син почав втрачати інтерес до читання. Він вважав за краще проводити час за комп'ютером і грати у відеоігри. Я дуже хвилювався, тому що знав, як важливо для нього зберегти любов до книг. Тоді я вирішив спробувати щось нове.
Я запросив його почитати вголос зі мною. Ми вибрали книгу про космос, яка, на мою думку, може його зацікавити. Спочатку він опирався, але потім опанував. Ми читаємо по черзі, кожен у своєму розділі. Намагалася виразно читати, голосом зображати героїв, задавати запитання. Він теж пробував, ставив свої питання, ділився враженнями. Незабаром ми обоє почали захоплюватися читанням. Ми обговорювали прочитане, ділилися думками, сперечалися, сміялися. Ми дізналися багато нового про космос, про планети, про зірки, про галактики. Але найголовніше те, що ми стали ближчими один до одного. Ми навчилися краще розуміти один одного, цінувати, підтримувати. Ми стали справжньою командою. І я впевнена, що це спільне читання допомогло моєму синові не тільки зберегти любов до книги, а й стати впевненішим у собі, успішнішим у навчанні та щасливішим у житті. Висновок: інвестуйте в майбутнє своїх дітей. Спільне читання – це не просто приємне проведення часу. Це фундаментальна інвестиція в майбутнє ваших дітей. Це можливість розширити словниковий запас, поглибити розуміння тексту, розвинути критичне мислення та створити теплі та приємні спогади. Продовжуйте цю практику навіть після того, як ваші діти навчаться читати самостійно. Перетворіть читання на гру, використовуйте різні техніки, щоб було веселіше. І ви побачите, як цей час разом змінить життя вашої родини на краще. Пам'ятайте, найцінніша інвестиція – інвестиція у своїх дітей.